Очільник російської делегації на перемовинах з Україною Володимир Мединський у інтерв'ю американському виданню Wall Street Journal знову почав лякати Україну втратою нових територій в разі, якщо Київ не піде на ультиматуми Москви, які були передані Мединським українській делегації під час останнього раунду так званих перемовин у Стамбулі. Мединський повторив свої тези, які він, звісно, озвучував і на самих перемовинах, що із Росією не можна вести довгих війн, і в якості прикладу знову навів абсолютно недбало інтерпретований ним самим приклад російсько-шведської війни часів Петра Великого. І це при тому, що всі ми разом із Мединським були свідками іншої довгої війни, яку вів на наших очах Радянський Союз – війни у Афганістані. І ми прекрасно пам'ятаємо, чим закінчилася ця війна для Радянського Союзу – зникненням з політичної мапи світу, що змушений був констатувати і сам пропагандист, і самопризначений історик Мединський у шкільному підручнику.